Щирі вітання. Мене постійно дуже бентежить питання, де ж мої гроші? Впевнена, що питання це бентежить не лише мене. Маючи аналітичний склад розуму, на всі питання, що мене бентежать, прагну знаходити і відповіді, і рішення, і вирішення. Як олігархом може бути людина, що просто має величезне коло знайомих, не для порядку у ньому, а щоб возвишатись над кожним, вирішувати свої егоцентричні прагнення за рахунок кола, ще й пендюлей мирним людям виписувати. Як рейдером може бути людина, що обіймає не свою посаду зовсім, не по праву, бо не по таланту, і не з любові до компанії або своїх обов'язків. Так само обкрадають людей ті, що їх знецінюють. Тому дуже важливо людей, що знецінюють, не лише у колі знайомих не тримати, м'яко кажучи, не тримати, але і якось протидіяти їм, розуміючи, що за вашою спиною вони продовжать у вуха людей знецінювати вас, дорівнює обкрадати прямо, абсолютно прямо і у більш нематеріальному значенні. Також люди, що знецінюють когось, а буває ще й навіть через заздрощі, об'єднуються, щоб аж колективно когось знецінювати. Це явище неймовірно руйнівне і потребує пристальної уваги законодавців, які пишуть кримінальні кодекси. Тебе вчора знецінили, тебе позавчора знецінили, тебе з роками знецінили ще більше, бо чому? Адже людина ти не нахабна, шакала в тобі небезпечного не бачать, а от віддати тобі належне не хочеться, бо відповідальності за ті обкрадання нема. А передумови такі. Люди з рабською психологією не звикли до демократії, тобто до священності простору взаємоделікатності. До священності простору взаємоделікатності не звикли люди з рабською психологією. У людей з рабською психологією є повага щуряча до шакалів, заснована на страсі, і є щурячість до мирних людей, в яких вони оскала по собі щурам не побачили.